Дуже-дуже рада всіх вас бачити на сьогоднішньому служінні. У нас сьогодні незвичайне служіння, у нас служіння святкове, дуже святкове, тому що, ну, ви потім зрозумієте, чому. От, я дуже рада сьогодні тут стояти перед вами і хочу нам усім нагадати, що першого жовтня вся наша країна святкує яке свято? День захисників України. І це таке свято, я вважаю, я думаю, що це свято на сьогоднішній день під час повномасштабної війни, воно важливе, одне із важливих державних свят. Як ви думаєте, так чи ні? Особливо після сьогоднішньої ночі, да, які були атаки сьогодні вночі. Ми розуміємо, наскільки важливо, щоб у нас були захисники, наскільки це велике благословіння для нас, наші хлопці, які нас захищають зараз, які відбивають ці атаки. І ми більш-менш спокійно можемо жити тут в тилу, так? Так що цей день, цей день буде першого жовтня, це дуже-дуже важливе на сьогоднішній день свято. І ми дякуємо нашим захисникам, ми дякуємо і Збройним силам проти, противоповітряної охорони, повітряної охорони. Ми дякуємо тим, хто зараз, прямо зараз знаходиться на передовій, знаходиться в самих гарячки, гарячих точках. Вони боронять нашу країну, вони захищають нас з вами, щоб ми мали тут більш-менш спокійне життя. Дуже велика-велика подяка нашим всім, всім захисникам. Капеланам також, волонтерам велика подяка. Велика подяка медикам, які надають прямо там, на гарячих точках, надають швидку допомогу. Ми вдячні також, дуже вдячні тим хлопцям і дівчатам, які віддали своє, віддали своє життя, захищаючи нас, захищаючи нашу країну, боронячи її незалежність. І тому я зараз пропоную всім нам встати і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих героїв, захисників, які віддали життя за кожного з нас, захищаючи нас. Давайте усвідомлюємо те, те, що саме завдяки їх вкладу ми сьогодні можемо збиратися тут. Правда? Давайте вшануємо хвилиною мовчання.
Світла пам'ять, світла пам'ять всім-всім захисникам полеглим. Світла пам'ять, честь і слава нашим героям. Присаджуйтесь, будь ласка. І велика-велика подяка тим, хто зараз знаходиться на передовій. Велика подяка. Ви знаєте, дорогі, серед нас є матері захисників. В нашій церкві є такі матері. І одна із них – це Ольга Волченка, дуже талановита, творча людина, яка нещодавно видала свою першу книжку з віршами. І я зараз її запрошую до мікрофона, щоб вона змогла нас привітати своїм віршем. Давайте привітаємо її оплесками.
Дякую. Дорогі наші захисники, вітаю вас усіх зі святом. Бажаю вам Божого благословіння, здоров'я, мудрості. І, Господі Боже, дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте кожен день і кожен час, кожну минуту, кожну хвилину, як я говорю, кожну годину. Дякуємо вам і вклоняємося вам всім до ніг. Дякуємо дуже. Будьте благословенні, здорові, щасливі і повертайтеся додому живими і здоровими до своїх сімей. Я прочитаю вам вірш, який називається «Захисникам України». Ми всім вам вклоняємося до ніг, захисники відважні нашої країни, що ви даруєте нам ранок цей, ви вірні герої нашої України. Ви кожен раз ідете в бій та закриваєте собою рідну землю. Народ прекрасний нам героїв породив. Ви наше сонце, світло у цю пору темну. До Бога линуть наші молитви.
За вас радіємо, плаче Україна. Господи, новини добрі нам пошли. Діждеться кожна мати свого сина. Розквітне наша калина навесні, і війна закінчиться неодмінно Україні. Прилетять до нашої хати журавлі, принесуть гарну звістку перемоги України. Ми всі запам'ятаємо назавжди ціну єднання нашого, свободу і пам'ятати будемо на віки цвітіння нації нашого найкращого народу. Дякую.
Алілуя! Постійте, будь ласка. Дякуємо дуже, Олічка, за такий чудовий вірш. В ньому звучить, знаєте, така радість і впевненість в перемогі, так? Перемозі. І зараз я пропоную всім нам встати і помолитися, помолитися за наших захисників, які зараз захищають нашу країну, а також за їхні родини. Добре? Отець Небесний, ми дуже вдячні Тобі за наших захисників. І ми просимо Тебе, наш Господи, Ти бачиш, що вони мають потребу в Тобі, і ми просимо, щоб Ти їх захистив від усілякого зла. Боже, вони захищають нас, а Ти захисти їх, Боже. Захисти своєю міцною рукою, підтримай їх, Боже, там, де вони знаходяться. Наповни їх духом сили, Боже. Наповни їх Твоєю мудрістю, даруй їм благодать виконати кожне завдання, яке стоїть перед ними, і повернутися неушкодженими в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти дав їм благодать пройти через те, що вони зараз проходять. Будь з ними поруч, Отче, для того, щоб спасати, зцілювати, направляти. Онови їх сили, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя рука наповнює їх, Господь, мужністю. Нехай їх серця будуть направлені до Тебе, а Твоє вухо нехай буде відкрите, щоб чути їх, Господь, молитви, які вони, якими вони взивають до Тебе, Боже. Підтримай їх, допоможи, допоможи їм, Боже, і направляй своєю рукою. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за наших захисників, за волонтерів, за капеланів. Ми дякуємо Тобі за медиків, парамедиків. Ми їх благословляємо і призиваємо Божий захист на кожного з них.
Ми просимо Тебе, Боже, щоб Ти поблагословив кожну родину, кожного захисника. Ти бачиш, через що вони проходять. Ти бачиш, яким потрібна Твоя допомога, Твоя підтримка, Боже. Даруй їм благодать, Господи, щоб приближатися до Тебе, шукати в Тобі, Боже, сили пройти через те, що вони проходять, в ім'я Ісуса Христа. І ми просимо також, утіш кожну родину, де є загиблі. Утіш, Боже, своїм утішенням. Нехай, Боже, Твоя, Твоє милосердя, воно покриє кожну родину, кожну вдову, кожну матір, яка поховала свою дитину. Боже, ми просимо Тебе і благаємо, наш Бог, нехай закінчиться ця війна. Утри кожну сльозину, наш Бог. І ми дякуємо Тобі за наших захисників. І ми віримо, що вони в Твоїх руках, самих надійних руках і під Твоїм Божим покровом. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Дякуємо, Олечка, дякуємо. Присаджуйтесь, будь ласка. Дорогі наші брати, від імені усіх сестер нашої Центральної церкви я вітаю вас з прийдешнім святом. Я хочу сьогодні сказати, що недавно я читала книгу пастора Сандея, називається «Я мужчина». І от коли я читала цю книгу, я зрозуміла, яка велика відповідальність лежить на кожному чоловікові. Дуже велика відповідальність. І ми, жінки Центральної церкви, дуже-дуже вам вдячні. Вдячні за вашу підтримку, вдячні за ваші серця відкриті для нас, вдячні за ваш покров. Ми вдячні вам, що ви у нас є. Ми вдячні за те, що ви приймаєте відповідальність за ту сферу життя, яку Бог довіряє вам. Ви є опора, ви є м, основа не тільки своєї родини, але й суспільства. І на вас велика відповідальність, і нехай Господь просто дарує вам велику благодать, щоб ви просто справились, змогли справитися з всіми, всіми завданнями, які є на вас. І одне із завдань, яке покладене Господом на вас, це бути захисником. Захисником дітей, жінок, Захищати людей старшого покоління, захищати тих людей, права котрих потураються, захищати тих людей, які мають потребу в підтримці, в покрові, в захисті. І ми дуже вам вдячні за те, що ви стараєтесь це робити. І для того, щоб виконати це завдання, бути захисником, не обов'язково мати зброю в руках. Але дуже важливо мати Божу любов в серці. І ми дякуємо вам за те, що ви являєте нам любов Божу, милосердя Боже, підтримку Божу, покров Божу. І ви допомагаєте нам, наскільки це можливо в сьогоднішній час, відчувати хоча б трішечки захищеність, впевненість. Ми дякуємо вам за вашу підтримку, за ваше мужнє, сильне чоловіче плече, на яке ми сміливо можемо опертися. І ви для нас велике, велике благословіння. І ми приготували для вас невеличкі подарунки. І прийміть їх, будь ласка, від наших щирих сердець, як знак нашої шани і поваги до вас. От. І також для вас подарунок зараз прозвучить пісня у виконанні талановитої молодої дівчини із команди молоді, із молодіжної команди. Давайте привітаємо Жаночку. Ваші оплески. Це для вас, дорогі наші брати.
Да, вітаю, дорога церква. З Днем захисника всім. І, знаєте, на тижні якось я думала про те, що я можу робити для наших захисників. Що іноді здається, що я безпомічна, я нічого не можу, особливо з тими, з ким нема зв'язку. Але я запитала у Бога: Боже, що я можу зробити? І він сказав: молись. Знаєте, що у нас є зброя тут, це молитва. Зараз я хочу, щоб кожен із вас уявив свого знайомого, своїх родичів, хто зараз знаходиться там, і приймати зараз пісню молитву. Коли тебе спіткали горе й біль, Прoмoвляю над тобою Iм'я Icуca я, молю, щoб вiдпoвiв Гocпoдь Toбi. З вiрoю дивлюся в нeбo, зa тeбe мoлюcь, зa тeбe мoлюcь я, щoб xвoрoби пiшли, За те, щоби біль і страх втекли в ім'я Христа. Молю, щоб сьогодні тут стався прорив, хай прийдуть дива в твоє життя в ім'я Христа, в ім'я Христа. В ім'я, що має владу всю, молю, хай усі благословення до тебе прийдуть, в ім'я молю, яке долає смерть. Він сильніший за всіх більший, він той Бог, хто може все, за тебе молюсь я, щоб хвороби пішли, за те, щоби біль і страх втекли в ім'я Христа. Молю, щоб сьогодні тут стався прорив, хай прийдуть дива в твоє життя в ім'я Христа, в ім'я Христа. О, ти повір це, ти прийми це, те, що сила Його Духа належить, знай тобі, ти прийми це, ти повір в це, те, що в імені Ісуса можливо все тобі. За тебе молюсь я, щоб хвороби пішли, за те, щоб і біль і страх втекли в ім'я Христа. Молю, щоб сьогодні тут стався прорив, хай прийдуть дива в твоє життя в ім'я Христа. Пробудження прагну, і щоб віра зросла. Молю, щоб всі мертві ожили в ім'я Христа. В ім'я Христа. О, в ім'я Христа. О, Його ім'я.